Я всіх вітаю. Ось таке ось маленьке відео доповнення по цьому кизилу. Ось все його лице. По цьому кизилу я останнє робив його, і щось трошки, ну, мені не сподобалось. Я тут хотів трохи роботу доробити трошки. Бо я зрозумів, що це вже буде пізно, тут трошки фрезонув. Пізно буде. Я вже стільки років хочу, ніколи не і все на пізніше, на пізніше, і ніколи цього не робив. Тут був зріз колись, там на першому відео видно, я там щось вроді, якщо не помиляюсь, то я поясняв. І воно почало вже гнить трохи, і там дійсно гниль дійшла, я сюди вже всього вибрав до цієї глибини. Це все було закрито тут, отак. Да, тут там гниль, і вона ще там є, внизу мені треба було йти нижче. Ну, в мене є то, що туди всередину, ось, якщо я вам зараз покажу. Ось воно все тут чорне, все вилазить, бачите? Туди тяжко добратися до середини. Треба щось якесь сверло видумувати, длинне, щось довге. У мене там ще одна на одній машинці фреза застряла. Не то, що застряла, я неї трошечки нажимав, затягнув так, що не можу відкрутити цього. Слава Богу, купив другу машинку, вже їх стільки спалив. Ну, не спалена, застряла, що я не доробив. Ну, до того. Так, я доробив тут трошки фрезанув, бо треба було мені гілки порозгинати, щоб я там мог машинкою залізти, да, фрезою. Тут є такі варіанти, випадки, що то краще робити, коли немає проволоки на дереві. А є краще, коли є проволока. І коли проволоку ми наложили, ми гілки наші відігнули, ми зробили собі вільний простір для того, щоб працювати. Да? Так що тут залежить. Залежить від тих самих, від наших випадків. Ну, я вже в останній час теж думав, що пізніше, пізніше, але так, вже зроблю хоч трошки, тому що воно згніє все. Згніє, дерево заболіє, і не понятно, що буде. Так що вибрав тут зверху, ось тут теж було таке дупло, його зробив туди, воно аж самий низ ходить трошечки, щоб вода стікала, да? Воно сюди виходить там. Вот. Так що я ще так, ну так, зрубша зробив, трохи обробив і більш-менш. Так, гілки трошки на місто поставив. Тут ходила мова за. Я почав показувати, вже більш не буду, бо вже воно пішло, вже починає зеленіти воно все, як ви бачите. Не знаю, чи видно, дуже яркі лампочки. Мені тут забивають усе.
Пішли листочки вже і вже пізновато, вже не буду трогати, тому що поламаю все. Поламаю всі бруньки, і це не дуже гарно, тому що вони потрібні. Так, з тим. Не буду. Я зостановився на... Було два варіанти, як я говорив. Или робити наші хмарки, чи забивати всю нашу крону. Я, скоріше всього, буду забивати. Так ось я приклад, приблизно так їх трошечки розтопирив, тут чуть-чуть, не дуже багато, я свободні місця вільні оставляю. І ми ще повинні ж учитувати, що у нас же ж тут ще ж підуть гілочки, да, воно ще ж буде рости, тут ще треба підганяти розміри, ось ця гілка всередині, як ми бачимо трошки, да, там. Тут ще роботи і роботи не початий край. Його ще було рановато і в плошку садити, ну вже з тим. Бо вже ці тазики трошки підзадовбали, і в плошці трошки воно вже по-другому видніше його, по-другому дивишся, і вже дивишся, яка йому плошка потрібна, бо в цьому випадку не було би погано, щоб вона була трошки довша, щоб воно було посаджено з одної сторони, ну, бо ця сторона більше, тобі ж тут треба більше простіру поставити, да? Щоб трошки довгіша була. Ну, і, скажімо так, перша. Що я хотів ще вам тут показати? Так, фрезу я пофрезував, ми наші зливи зробили, щоб вода не збиралася, щоб витікала, бо буде воно гниться, згніє, воно вроді би тут і теж так непогане. Можна було показувати, ну воно макушка падає туди вся, да? Так що лице в нього з цієї сторони. Я чого ставлю акцент цілий час, я хотів сказати, що десь коло 10 років. Я приблизно, бо некоторі матеріали в мене з одного місця, то я так приблизно там 9 років, 10, там десь може 11. Процес часу потратив багато, скажімо так, да. Процес я можу затягнути, я бачу, там багато хто вставив фотографії, там 3 роки, 5 років, вже таке все густе там, да. От. Ну, я працюю на цих скелетах, на, скажімо так, на безлистях, да, на голому каркасі, і я, як уже неодночасно ставив і свої акценти, я на конусність, на нашу збіжність працюю. Я цілий час обрізаю, підганяю, так що в мене в процесі йдуть лінії, щоб трошечки його підігнати до. Кстати, оце все теж ось цей пеньочок, ось він тут торчить, він не дуже гарний. Ну, вже його колись уберу, то він більш-менш доступніший. Ось він, бачите, випирає, там була гілка колись товстюща, стовбур був. То його би теж треба було прибрати, би його все з усіх ракурсів, бачите, ну видно, як він ось оце випирає. Ну то вже буде колись, то треба потихеньку його продумати, бо я зараз все бистро, бистро вже все пішло, ще куча всього пересаджувати, я все не вспію, ну хоча б те, що можу встигнути. Так, Це я сказав, окей. Гілки я приблизно буду робити так, не хочу тут ніякі хмарки. Тут теж, звісно, треба було би чуть-чуть підігнати, длину подлинніше зробити, воно дуже коротке. Ну це таке, це вже буде з часом. Да? Для цього нам тут держати треба, тримати, бо воно вже дуже далеко пішло, трошки далеченько, воно не може бути ж, да, за гілку. Так що ліпше даже буде укоротити трошки. І от я ще про це подумаю. Зараз так, роблю бистрі роботи, воно ще багато всього. І ще трошки пробую щось для відео, щоб ж підібрати. В цьому випадку, що я зараз буду ще робити, тут вже ось серйозно такий розговор, така річ буде йти, що я просто хотів це на відео показати. Ось ми бачимо, що верхівка наша западає дуже далеко. Часами в якихось варіантах вона йде, да, ну воно видно, що вона туди западає. Мог би бути варіант такий, щоб його отак щось з ним зробити, да? Ну воно, бачите, ми бачимо, воно плоске дуже. Так воно все широке, а так воно все плоске. І тут ось ця коря ось суха є. Вона якби на поверхні, вона трошки ще грубовата, величенька, да? Ось її, звісно, було б окультурити непогано. Ну, це вже теж такий буде шаг, вже колись буде крок такий попізніше. І втоплять її нема, ну, нема смисла її, да, в землю втоплювати, якщо вона клонить. Тоді треба удалять, ну, как бы я за це ще поки не думаю. Но я в будь-якому случае це я бачу дефект, я що буду робити, я зараз буду робити. Ось отакий макарчик, ось отак от його відріжу, ось, удалю оце. Оцю верхівку тут хтось казав, я так. Та в клуб заходить, до мене заїжджали пару раз. Кажу, треба вбирати. О, так а що ж останеться? Тут же ж типа все зроблено. Ну, я розумію, що зроблено, обрізав, через 2-3 роки вже не буде видно, що ти обрізав. Я, до речі, в останніх відео я обрізав, не знаю, скільки рок часу, два, ми, думаю, 2 рок часу, рок, два, три. І на форчицях обрізав верхівку, і на цій сливі, що це з квітами останній раз робив, що я з групі поставив в групах, і теж обрізав верхівку, і так же само буду тут обрізати. Оце наш процес, чого все так длинно, чого все так довго і чого не все швидко проходить. Бо вона дуже западає наперед, і вона там нікуди не вписується. У мене ось є одна гілка, у мене ось є друга гілка. Ось тоненька, не знаю, чи видно ця ось. Яку я буду компенсувати. І оця ось у мене є задня гілка, з якою я зроблю верхівку, я її подам сюди. Я зараз при вас його обріжу. Рубану так трошечки підніму гілочку, вам там ще кое-що покажу, і потім пізніше вже оброблю його і заставлю в покої, воно вже чую, що вона зараз одріжу, почне мені гнати через 2-3 дні сок. І буде весь сок виходить з дерева, це не гарно, бо це запаси, які вона собі запасла. Мені це не подобається робити, але в цьому році так. Ось що я що роблю, друзі. Отаким Хтось би зробив з цього, може би, якийсь повітряний відводок, хтось би з тим щось ігрався, я з ним ігратися не буду. І, скажімо так, таку черпалочку десь можна копнути в лісі і, ну, навіть не в этом не річ. Немає часу гратися з цими, бо з такою мілкотньою, потім ціле літо його поливати, бігати, не знаю, що з ним робити. Так, я не буду зараз поки це робити, бо я і камеру закриваю. Так, ось ж у нас тут вийшло. Бачите, верхівка дорубана, ось зріз і все голе. За цей кусочок ми не будемо балакати, що він рівний, не пропорційний, не конусний. І тут, походу, треба було б з цього десь вже робити дерево. Ну, вже колись поспішив, тепер я не знаю. Чи може ще колись і перероблю. Не знаю, я не думаю. Ну, все можливе ще. Все ще можливе, щоб, скажімо так, підганяти пропорції до ідеальних, да? Що ми тепер робимо? Я дивлюся, куди його може ще крутонуть трошки, просто цю верхівку. Вона в будь-якому випадку должна падати на нашу першу гілку. Ну, должна і вперед йти трошки. Я його не буду зараз дуже насильно його тут заганяти сюди. Я його зараз трошечки підігну. Окей. А пізніше, через пару тижнів, через місяць, там, на сезоні. Так, верхівка моя вернеться сюди. Вернеться на першу гілку, вона должна вернутися, повернутися. Щось приблизно так, я не пойму. Я тут і камера стоїть, у мене там зверху счётчик клацає, я не пойму, чи видно, видно. Ось, щось бачите, я трошки його вертаю. Ну я не буду зараз дуже гнути, ось оце все колінце все появилося, яке мені не дуже подобається. Отут, бачите, ось колінце. 90 градусів. Ну я зараз не хочу дуже сильно, тому що воно було назад. Зараз його дуже вперед, я не хочу, щоб її кончики. Пізніше дійсно я не робив з другої гілки. Щось приблизно так наразі. Тут ось у мене є одна гілочка, є дві ось гілочки, ззаді є брунька, верхівку накидає дуже швидко. І тепер треба мені зараз за цими ось гілками розбиратися тут буде. Вже тепер все змінилося, раз. По-друге, ось я, а це я хотів ось вам показати. Не знаю, як я вам покажу, наверное, звідси зверху. Де моя паличка? Ось оця гілка, ось вона розходиться, ось вона роздваюється, бачите? Це теж не ідеально, це таке, знаєте, то, як тут кажуть, скуза, отмазка, що типа гілок багато, да? Я вже теж це бачу, мене це кумарить, за то, що ходить річ за нашу збіжність, за нашу конусність, да, оце все я називаю, ну це я так називаю, тому що я трошки чересчур.
Вот. І перфекціоніст, скажімо так. Ми що можемо тут зробити в цьому випадку? У мене ось тут дві гілки приблизно, ось вони в одному місці йдуть у нас ось. Дві. Їх тут ось дві. Одна і друга ось. Ми їх мусимо трошечки розкинути десь, да? Чуть-чуть. Верхівка ще далі піде назад. Бачите, я підігнув під верхівку його ось. Але верхівка должна буде ще сюди наперед. Отак десь должна буде піти трохи, да? Десь сюди. Далі десь чуть-чуть. Ми можемо з оцієї гілки, яка ось роздвоюється, ось вона. Ми можемо одну брати оцю частину, яка йде в сторону наших оцих двох гілок. Таким чином ми, <clears throat> попробую з цієї сторони, так, це дуже погано відео робити, нічого не ясно. Ось вони. Ось вони дві роздваюються. Оцю, яка йде в сторону цих наших гілок, ми можемо обрізати. Можемо. Я це ще не приділив, бо я займався другими роботами і зараз не буду, ну так вам, щоб показати, яким образом підганяються речі. Ми можемо її убрати. Може, то залізти. Ось її убрати. Цю гілку. Ми можемо її убрати. Тоді я свою оцю, вони тут теж ось. Ось остаються оці дві. Ось дві. Блін. Так, наверное, да? Ось дві. І вони в одну сторону йдуть. Якщо я ту беру, я задню свою подаю назад, трошки туди. Закидую глибину. Цю укорачувати треба, вона длинна дуже. І чекати якісь тут бруньки. Тобі ж, ви поняли, дві тут і дві там. Якщо ми одну частину беремо, ця в мене уходить назад, ця в мене трошки здвигається сюди на середину, і в мене вже, бо тут густо, тут пусто. Одна роздвається, як це називають, дефектом. Да? Вони між собою тут конкуренцію, тобі ж ти їх вже не розумієш, куди їх ліпити. Одну над другою, тобі ж, якщо ми замітимо зараз, бачите, як в цьому місці все густо. Бачите, з тої сторони тільки там густота ось пішла, вона, воно. Куча всього. А спереді, ну, спереді це такий вопрос, да? Спереді десь ми не все закриваємо. Ну, щоб це компенсувати, і от я, скоріше всього, так і зроблю. Більш за все, я так і буду робити. Ця оця гілка, ось я бачу, длинна.
Длинна для верхівки. Теж треба зараз буде обрізати, трошечки підчеканювати. Вот, і такий процес. Ця ось вже мені не подобається, бо вона горизонтально йде і не видно на фоні цієї. Ось вона, бачите, куди вона йде горизонтально. І з нею треба теж щось буде зараз робити нам. Ну, я вже верхівку тепер оприділив. Я верхівку убрав, ще один дефект ось у мене є. Я говорю, у нас кажу, бо тому що ми вместе дивимося. Ось о, дві гілки, вони як качели, виходить, пошти там, може, якісь пів сантиметра одна вище, вони як качели, да, ось йдуть. І ось одна, ось друга. Блін, да? Ну видно, не знаю, чи видно. Видно, мабуть, ось оця і ось оця. Вони ось практично. Я зараз їх трошки був здвинув, що, бачите, одна нижче, одна вище. Мені зараз теж в цьому випадку треба буде щось робити. Якщо я трошки здвину цих, припідніму цю до верхівки, або укоротити її, тобі ж отут зараз теж буде в мене ігра, я вам це зараз не буду тут нічого розпилять, бо я це буду дивитися потихеньку, убирати щось, підвигатися, буде процес такий, займе ще може і пару годин. Щоб з цим оприділитися. Відео з цим робити не буду. Ну, вже, як ми бачимо, вже наша верхівка все вже десь тут буде падати, все приблизно. Десь, да, вже більш-менш. Бо це було дуже далеко, як вона була вже ж кусок ще вдалив отсюди. Так, мабуть, все вона була. Це було дуже довго. Окей, так що такі ось речі, які не робляться зразу. Ну, я хочу повторити, що деякі процеси, вони рік за рік, год за рік, рік за роком йдуть, і на них дивишся, і воно було в одному. Воно колись взагалі була чапа, тут було многоствольний ствол, воно таке було здоровенне тут. Потім ззаді мене там подсихали, бо в корягу таку я викопав через декілька років. І пізніше я побачив, що воно щось таке длінне, ніяке, то я кусок тут одрубав, це було отпиляне тут. Зробив одне деревцятко, одному типу подарив і з тої всієї байди зробив собі оце дерево. Потім я оставив, уїхав, і мені тут зробив такий гриб зверху. У мене ці всі гілки відстали, це вже починаю наганяти трошки. Тут ще були і жертвені гілки, і все. Я його потім порубав почти всі гілки, оставив кое-що, і от це вже на четвертий рік оце його переробляю вже після тих всіх стресів, катаклізмів, підганяю, так що процеси такі длінні, не дуже вони не завжди швидкі, десь якесь деревцятко швидше, як скажімо, як вам кізільнички показував, там датчики всі інші там бувають. А є такі матеріали, що з ними треба працювати і працювати для того, щоб підганяти їх до більше ідеальніших, скажімо так. Да? Таке ось примірно з пропорціями тут вам і.
І те саме. Ну, тут опять ж треба дивитися на ці всі діла, бо тут, бачите, все трошки така сама довжина, як тут, вона би як десь трошки треба під верхушку його здвигати трохи буде. Да? Вниз должен бути ширше чуть-чуть. Не завжди, але в природі воно так, і ми його в тінь не можемо казати, тобі держати, все треба буде укоротити його трошки. Я не встиг, зараз я не знаю, чи я буду різати зараз, чи я обріжу потім, може бути десь в травні чи в квітні, побачу по погоді, коли в часи, коли робимо дефоліацію, то я може в той період його трошечки підріжу. Зараз я не хочу, бо нехай воно мені зараз іде, бо воно було минулого року пересаджене і не буде йому зараз поки такі дуже стреси робити. Я хочу, щоб воно нормально стартануло, пішло, бо я десь там то остановлю, якусь гілку скине, десь щось повикидав бруньки, непонятно де, воно ж не буде 250 разів бруньки за сезон формувати. Так що з цим теж жартувати дуже, дуже нам не можна. Бачимо ми, да? Оці всі пропорції, вони ще їм дуже далеко-далеко до того, що треба зробити. Так само і тут. Гілка перша довга, ця коротка, тут треба це все підганяти, це обрізками, це ще займе декілька років. Так що якось приблизно так. Ну і все. Я думаю, що відео тільки хотів все зробити, трошки закончити з цим кизилом, щоб вже якось його дороблю, да вже однесу його собі вниз, да буду займатися другими. Там наступні в мене трошки пару пересадок з кленами і з може якесь одне відео зроблю з пересадками для тих, хто не в курсі діла, щоб трошки побачили, що воно таке за процес. Ілі хто цього мало робив. Ілі щоб зрівняти зі своїми методами, скажімо так, да. Все. І на все, до наступних відео, і хай вас Бог береже там.